Ти живеш, мій друже ліквідатор, що бачив жах та смерть у сяйві ночі чорній, де вибухнув реактор на ЧАЕС, розкинувши над світом плащ зловісний. Ти пам'ятаєш, як вогонь палав до неба, як смерть повзла крізь тріщини бетону, як серце билось у грудях з тривогою, сміливість в погляді твоя була бездонна. Ти там стояв, не думаючи про страх, віддавши час, життя, здоров'я, душу. Тепер мовчить твій подвиг на вустах, та я його забути не порушу. Ти ще живий? Я чую кожен стогін, що вітром приносить з пекла ночі. Твої страждання – це життя уроки, які долати мусиш сам, без строку. Завжди ти чуєш, не на часі. Хоча вже півжиття пройшло. Друже, я дякую тобі доскону, що врятував ти землю і людей. Твій подвиг житиме в серця завжди із нами, як символ мужності, відваги, честі, слави.